Існує сім нот. Дуже часто їх позначають латинськими літерами, дуже важливо вміти одинаково добре орієнтуватися у цих двох системах. Ось так виглядає клавіатура фортепіано. Нота до тут знаходиться з лівого боку від двох чорних клавіш. Відштовхуючись від неї, можна дізнатися ноту на будь-якій іншій клавіші. Вони йдуть у послідовності до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Діапазон від ноти до до ноти сі називається октавою, і кожна октава має свою назву. В октаві є дванадцять клавіш, сім білих – це ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, також п'ять чорних – це ноти до дієз, ре дієз, фа дієз, соль дієз та ля дієз. Кожна з чорних клавіш має дві назви і позначається або знаком дієз, або знаком бемоль. Акорд – це сукупність нот, як мінімум трьох різної висоти. В загальному акорди поділяються на мінорні та на мажорні. При латинському позначенні в мінорних акордах можна побачити маленьку літеру М. У мажорних акордах цієї літери немає. Існує дванадцять мажорних та дванадцять мінорних акордів. Їх називають натуральними акордами, це є чистий мажор та чистий мінор без всяких домішок. Крім того, існують акорди, які мають в назві додаткові літери та цифри. Про ці акорди ми сьогодні говорити не будемо. Зараз я покажу, як можна побудувати будь-який натуральний мажорний акорд на фортепіано. Для прикладу побудую акорд ля мажор, або по-іншому акорд А. Починається акорд А, звичайно, що із ноти А. Далі рахуємо чотири півтони вправо. Раз, два, три, чотири. Це буде наступна нота цього акорду. І рахуємо ще три півтони. Раз, два, три. Це буде остання нота цього акорду. Отже, акорд А виглядає ось так. Показую ще раз. Якщо нам треба побудувати, наприклад, акорд F, фа мажор, ми починаємо з ноти фа. Рахуємо раз, два, три, чотири кроки вправо і ще раз, два, три кроки. Акорд фа мажор. І використовуючи цю формулу, можна побудувати будь-який натуральний мажорний акорд. Як будувати мажорні акорди, ми розібрались, а якщо потрібно побудувати мінорний акорд, наприклад, акорд А М, то починатися він буде із ноти А. І далі рахуємо вже не чотири плюс три, як в мажорному акорді, а три плюс чотири. Раз, два, три. Це буде наступна нота акорду А М. І рахуємо від неї ще чотири ноти. Раз, два, три, чотири. Акорд А М виглядає ось так. До речі, зверніть увагу, що акорд А і акорд А М відрізняються всього одною нотою всередині. Цю ноту називають терцією, але сьогодні не про це. І тепер, коли ми вже вміємо будувати акорди на фортепіано, повертаємося до старих фотографій. Там акорди такі. Перший акорд – акорд F, мажорний. Починаємо з ноти F. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Перший акорд. Другий акорд – акорд С, мажорний. Починаємо з ноти С. Плюс чотири, раз, два, три, чотири, плюс три, раз, два, три, акорд С. Другий акорд. Наступний акорд, акорд Е, мажорний. Починаємо з ноти Е, плюс чотири, раз, два, три, чотири, плюс три, раз, два, три. Акорд Мі мажор. Третій акорд. І останній акорд, акорд А М, мінорний. Починаємо з ноти А, плюс три, раз, два, три, плюс чотири, раз, два, три, чотири. Акорд А М. Зараз я зіграю ці акорди чотирма різними способами і потім детальніше розкажу про кожен з них. Перше, що я зіграв, це просто кожен акорд по разу. Можна зробити те саме і з басом. А можна, наприклад, акорд та бас комбінувати таким чином. Це був другий спосіб, яким я зіграв. Можна комбінувати бас із акордом дуже по-різному. Це був третій спосіб, яким я зіграв. Можна зіграти перебором. Це був четвертий варіант, яким я зіграв. І таких варіантів можна придумувати скільки завгодно. А тепер поговоримо про інший спосіб гри акордів на фортепіано, який вважається більш правильним. Кожен натуральний акорд має три основні аплікатури. Наприклад, акорд F, який ми сьогодні вже бачили, виглядає ось так. Це перша його аплікатура. Якщо найпершу ноту цього акорду, ноту F, перемістити на октаву вверх, тобто взяти її ось тут, то акорд буде виглядати ось так. Це є друга аплікатура акорду F. І зараз найпершу ноту з цієї аплікатури, ноту ля, якщо перекинути на октаву вгору, тобто взяти її не тут, а тут, то це буде третя аплікатура акорду F. І якщо найпершу ноту цієї аплікатури перекинути на октаву вверх, то ми повертаємося в попередню аплікатуру в наступній октаві.
Це називається обернення акордів. Гра з оберненням вважається більш правильною, тому що, використовуючи акорди, ми робимо набагато менше рухів рукою. Порівняйте ті самі акорди без обернення та із оберненням. І при грі з оберненням можна робити точно ті самі речі, що і при грі без обернень. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!